Тож на занятті з аплікації конструювання я вам сьогодні пропоную виготовити отаких двох чарівних рибок. А може й трьох, хто скільки захоче. Вони отут постоять, подивляться, а ми з вами починаємо працювати, не гаючи час. Ми вже з вами чули таке слово і не раз робили разом з мамами такі вироби з паперу, як орігамі. От зараз нам знадобиться прямокутний білий аркуш. Ми візьмемо його за нижній куточок і цей куточок доведемо до протилежної сторони. Ось так, щоб він ліг на лінію. І проведемо ось таку лінію згину аркуша. Бачите? Куточок знизу, нижній правий, ведемо вгору. Потім перегорнемо ось таким чином і зріжемо зайвий шматок. Тобто з прямокутної форми ми утворили квадратну форму. А якщо скласти навпіл, то це буде, вірно, трикутник. Тепер розгорнули і з'єднаємо тепер оці два кути. Так, придержуємо, притримуємо пальчиком і іншу лінію згину проводимо. Ось так. Подивіться, що вийшло. Так складаємо і так складаємо. І ще раз проведіть по лініях. Це важливо, тоді наша робота буде більш чіткою і яскравою. А тепер увага! Покладіть листочок ось так. І візьміть його ось таким чином з'єднайте. Дивіться, ось так. Раз і з'єднали. І ще раз провели добре заготовочку. Подивіться, яка всередині вона вийшла. Бачите? Тепер візьмемо простий олівець і намалюємо ось таку з одного боку лінію, пряму і трішки заокруглену, і з іншого. Якщо не вийшло, візьміть гумку і ще раз зітріть і ще раз промалюйте. А тепер подивіться уважно, з'єднуючи між собою нашу заготовку, виріжемо ось так по лінії, яку ми промалювали. Так, ми вже з вами вирізали не один раз і не два. Вже вправно можемо користуватися ножицями. Пам'ятайте про техніку безпеки. Не забувайте закривати їх після використання. Так, і от у нас з вами вийшла рибинка. Намалюємо маркером їй око. Ось так. Відділимо лінією голову від тулуба. А тулуб я вам пропоную іще прикрасити, але трохи згодом. Ось вона у нас тут одна побуде. А ми, коли вже навчимося з великого аркушу робити, можна потім зробити з малого. Так само, дивіться, покладіть перед собою. І так само зігнули, зрізали. Це вже у нас буде маленька рибинка. Ви можете зробити дві великі або дві маленькі, як вам на душу ляже, як то кажуть. Так, не забуваємо, перегнули. Бачите, маленька рибка. Треба старатися більше, щоб вийшла. Так, так само малюємо лінію. Ось так. І вирізаємо. Можете зробити цілу родину риб. Так. Ось так. Дивіться, у мене вийшло дві. Так само робимо око. А тепер я вам раджу її прикрасити. Можете як завгодно зробити. Або розфарбувати, або пластиліном навіть зробити візерунок ось тут на цій стороні. Або зробити, як ми робили, з кольорового паперу гармошку. Пам'ятаєте, навіщо це? Вірно, щоб вийшло багато однакових деталей. От я хочу намалювати трикутнички. Хочу прикрасити свою рибину трикутничками. От я намалювала на складеному аркуші кольорового паперу. І обріжу ось так швиденько, тільки дуже обережно. Коли працюєте з малими заготовочками, працюйте обережно. І от, дивіться, у мене вийшло багато однакових трикутничків. І цими трикутничками я прикрашу от оцю велику рибинку. Ось так спочатку розташую їх на тулубі, хвостику, а потім приклею за допомогою клея і пензлика. Бачите? Маленьку можна прикрасити якось по-іншому. На це ваша фантазія вам уже допоможе. Бажаю вам успіхів в роботі і до побачення!